Тарасом Загороднім, керуючий партнер національної антикризової групи, зараз на прямому зв'язку зі студією апостроф Тіві. Пане Тарасе, я вітаю. Так, доброго дня. Пане Тарасе. Тема мобілізації, от е, якщо Якось останніми тижнями е, іноді говорили, що у нас немає єдності у суспільстві. Я не знаю тут, чи сказати, що всі абсолютно одностайні в плані підтримки певного погляду на цю тему, але те, що ця тема і тільки вона була е, ну головною чи не єдиною темою розмов абсолютно всюди, в останні дні це е, от, незаперечний факт. Е, про це говорили на вулицях, про це говорили на е, там сімейних застілях. Про це говорили е, в очевидно високому політичному рівні, і саме зараз триває робота над цим за. Законопроектом його обговорення у комітеті зовсім скоро може бути голосування. Я хотів би попросити спершу вас просто наголосити на тому, що ви вважаєте головним от в нинішній етап у підході до голосування у цьому законопроекті, а потім зосередимося на деяких деталях. Ну мені важко говорити, що буде в залі винесено. Тобто така ситуація. Ну, моя позиція, погляд, взагалі, на що мобілізація. І все інше не може йти без прив'язки до розвитку зброї. Чому тому, що ми повинні розуміти, що йде війна на виснаження, так, і ми повинні розуміти, що у росіян значно більше демографічний ресурс, економічний ресурс, і так далі. І ми повинні ну моє на мій погляд повинні концентруватися на тому, щоб долати цю, цю прірву, а здолати швидку приму. Це тільки те, що ми завжди з вами говоримо. Це таке виробництво власних озброєнь. Uh -huh. Ну тому, що тільки технологізація армії, тільки визначення головних стратегій слабких сторін Російської Федерації. І в тому числі виникає питання і по мобілізації, скільки людей потрібно, і так далі. і так далі Чому? Тому що, ми Україна може виграти тільки в асиметричній війні, а симетрична війна, на жаль, для нас ну вона буде дуже важкою і без е, такої, без результату, який ми всі очікуємо. Чому? Ну, я ж говорю: росіян більше грошей, і людей, і так далі. Ну, умовно а давайте uh -huh. виходити з цифр. Якщо е, зараз е, співвідношення втрат, е, як ну, по-різному говорить військовий, 1 до 10, ну, чи 1 до 15, якщо росіяни в наступі, ну, врахуйте, рівно одна втрати наші одні. А якщо росіяни залучать 1 мільйон після перемоги, на, після перемоги Путіна, а що в 25-му році, буду, якщо затягується війна, тому ми повинні тут розуміти, що для України немає іншого виходу, як іти в механізацію армії ну, виробництво uh -huh. власного озброєння. Тому що власного озброєння ми можемо наростити uh -huh. залізяку втратити. Це не втрата для України. Uh -huh. Людина втрачена це велика втрата України. Ми uh -huh. повинні це розуміти. Далі це питання стратегії. О, знаєте, от нещодавно Побачив от повідомлення, що в Росії почали зникати куряче м'ясо з, з прилавки. А ви uh -huh. знаєте, з чим це пов'язано? А це пов'язано з тим, що Білгородська область є одним з в, центрів виробництва курячого м'яса і свинини, тобто uh -huh. порушення логістичних зв'язків, знищення, наприклад, енергетичної інфраструктури, яка в тому числі підтримує виробництво цих. Продуктів і що ми бачимо, ми наносимо удар Росії. А що буде, якщо Україна знищить всі нафтопереробні підприємства Росії, наприклад, в європейській частині частині Росії? А це призведе до великих проблем на фронті. Солдат неможливо буде підвести проблеми в економіці, тому що росіяни не зможуть не зможуть це швидко відновити, тому що вони під санкціями знаходяться. А що буде, якщо України знищить на версі партинова А це буде величезний удар по їхній економіці, і тут ми виходимо до того, що тільки асиметрична війна, uh -huh. асиметрична війна виводить до того, що ми зможемо перемагати наносити удари по Російській Федерації. До речі, це як показово, от я завжди приклад Чорне море. Україна ж не вела симетричну війну з Росією з Чорноморським флотом. Тобто, ми не знаєте, не знаходили кораблі, не тренували моряків для того, щоб змагатися з росіянами. Симетрично, вона у них багато кораблів, і у нас повинно бути багато кораблів, а, а Україна ж там перемагає за рахунок симетричної угу. за, за рахунок наштампувало... хитрості певної так? І швидкості технологічності, технологічності збужно угу. штампувала дрони, які ніколи. Ніде в світі не використовувалось так, десь в доктринах військових, десь воно було, що uh -huh. дрони в майбутньому не може бути. А тут зробили дрони. Оці uh -huh. сібейбі, морські малюки, все інше її е, зробили те, що зробили. А якщо ви побачите, до речі, що не тільки зерновий коридор запрацював, але й кількість ударів калібрами, наприклад, uh -huh. з чорного моря чогось зменшилося. дійсно зменшилося. Це саме стосується це саме стосується україни тобто ми з такого комплексу повинні виходити дійсно а не... зменшилося. пане тарасе от хоча на поточний момент мобілізація Триває, вона не припинялася, але в очевиді влада і військове керівництво оцінюють, що її результат недостатній для того, аби ну забезпечити поповнення кадрове, аби забезпечити можливість для певної ротації, тому що вже тривалий термін. Ті, хто пішли добровольцями у перші дні повномасштабного вторгнення, вони на передовій, і зрозуміло, що треба заміни, треба певний перепочинок. Абсолютно і це така дуже нагальна проблема. А саме тому і взялися за ось ці зміни за посилення мобілізації. Але коли внесли від Кабміну, і тут я наголошую, що він Кадмін це колективний орган, який колегіальне рішення ухвалює. От внесли цей законопроект, це викликало розмови. Це викликало суперечності, претензії, наприклад, від уповноваженого із прав людини, деякі розбіжності, коли звучить заява, що ні, ніколи в дії не буде електронних повісток. Але ж один із міністрів говорить так, але ж. Це було рішення Кабміну і від Кабміну вносився такий текст. Чому ось ці а, ну, неузгодженості, так би мовити, взагалі з'являлися в цьому тексті? Це є наслідком того, що у нас відбувається з мобілізацією, наслідком фактичної бездіяльності Кабміну щодо організації військової економіки. Чому це взаємопов'язані речі? Тому що відсутність дронів на фронті, масового воробництва тільки зараз там щось починається робити. Так, відсутність рішень, які Кабмін повинен був зробити, наприклад, вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які досі не вирішені, які працюють на ВПК. Відсутність Кабміну щодо забезпечення, наприклад, секретності підприємств. ВПК. Знаєте, що їх можна просто так знайти, що в податковій можна знайти по податкових накладних, що на угу. сайтах можна спокійно знайти, і так далі. Uh, і відсутність планування, відсутність забезпечення пріоритетних uh, забезпечення грошима. Ну, наприклад, кабінет міністрів є фактично володарем всіх банків, чи, uh, які є в державній власності, не в директивному порядку, не визначення порядок кредитування ВПК, який ходить uh, з простягнутою рукою. Нема грошей на виробництво дронів і все інше. А далі, а далі, звичайно, що і це наслідком тому, що. Недоліки, які безпосередньо організував, в тому числі Кабмін через свою uh -huh. діяльність, тепер. Доводиться, вибачте, закривати от такими законопроектами, пане Тому, Тарасе. Але в цьому законопроекті, от якщо це не так, виправте мене, будь ласка. Але я знаю, що тема якраз м, збройного виробництва для вас важлива. Ви на ній акцентуєте весь час увагу, і цього я ще запитаю щодо цього декілька речей. Але в законопроекті ж не йдеться про мобілізацію економіки. В законопроекті йдеться про мобілізацію кадрового складу для армії. Ну, так я ж уговорю, це ж взаємопов'язане питання. Ну, ну елементарно. А, Припустимо, а, ну, війна на виснаження це знову це, це uh -huh. математика. Війна ресурсів, так? Припустимо, так? А, якби Кабмін нарешті займався виробництвом, і у нас, наприклад, на одного росіянина був три, наприклад, три, наприклад, дрона керовані штучним інтелектом, так, вироблено один мільйон. То тут питання: а чи потрібна така кількість людей в армії, якщо вони будуть знищити, наприклад, дистанційно, так? Або якщо вже зараз були знищені mm. uh, НПЗ Російської Федерації на їх території, тому що до цього потрібна власна зброя, і ми повертаємося, а чи потрібна така кількість людей в армії, так? Чи потрібна нам певна кількість людей для виробництва, так? А яка кількість людей повинна бути на полі бою? От я про що вам uh -huh. говорю, що це взаємопов'язані речі, і те, uh -huh. що зараз іде, те, що зараз іде, це прямим, є наслідком бездіяльності органів влади, які uh -huh. чомусь думали, що військова економіка, знаєте, там говорили, Я ще ж з початку війни про це говорив. Це радянський союз, все нам дадуть, все нам дадуть союзники і так далі, і де? Вони вже прямим текстом нам говорять, хочете от, фактично на витикати, хочете отримувати зброю. Робіть свій ВПК. Це що треба було чекати, стільки часу, так? Для того, щоб нарешті зрозуміти, як світ працює. От що ми повинні розуміти, чому я завжди привертаю до ВПК. Угу. Да, я, це не важливо, це, це питання нашого виживання. Угу. Тільки асиметрична війна, тільки асиметрична війна, тільки виробництво власної зброї дає. Нам підстави говорити, що ця війна закінчується таким підсумком, як ми хочемо, як тому що симетрична війна. Ну я умовно вам говорю, знову таки математика починається. Припустимо, ми зараз е, мобілізуємо 400 тисяч людей, uh -huh. так а росіяни мільйон. А потім наступного року ще один мільйон. От питання, да? От ви, ви бачите диспропорцію, тому що у них людей просто більше. Uh -huh. От просто людей більше. Далі росіяни готові витратити на е, війну 300 мільярдів доларів за три роки. І тут питання: а де нам брати ресурси, наприклад, на е, виробництво озброєнь? Так, Мінфін удає, що начебто удає, що він мертвий. Що, начебто, давайте будемо тепер підвищувати он податки. Наскрізь те, що вони там надали, так звану стратегію доходів. А ага. я говорю, що ні, для цього не потрібно підвищувати податки. Мінфін здорової людини, здорової нормальної країни і фінансисти, які працюють на країну на свою кишеню, Мінфін випускає ціни папери приблизно від 200 до 400 мільярдів на 5 років, під 5% відсотків. Національний банк друкує гроші їх покуповує. Гроші йдуть конкретно. На виробництво, не на закупівлю імпорту, так? Uh -huh. а на державне замовлення. І не потрібно нам такі, такі підвищувати податки на людей, як вони говорять. Нехай не брешуть, що це неможливо. Все це можливо, тому що і в Другу світову війну так фінансувалася війна, і зараз вон Ізраїль веде війну, так фінансує війну. Національний банк спокійно може покрити витрати і збільшити uh -huh. виробництво зброї тут і зараз. Або Але... надати рефінансування банків під міських висоток, під конкретні проекти, не кредитування торгівлі, так не кредитування е іпотеки. Там я не потрібна, тільки на відновлення повинно бути. В директивному порядку пане уважні, Тарасе, все це, до... це е, ну от якщо ми вже в цю тему заглибилися, все це стосується виробництва власне в Україні. Ми можемо забезпечити гарантувати виробництво тут чи це мають бути якісь спільні проекти, які будуть не на нашій території. Я зараз цитую е, українського президента Зеленського, який каже, що е, для України спільне зі Швецією виробництво зброї і техніки є пріоритетом, і у цьому зверненні своєму е, виступ зеленського на щорічній Національній конференції з, е, Швеції, суспільство та оборона він говорить таке: Україна вже почала спільну оборонну діяльність з Туреччиною, Румунією, Польщею, Великою Британією. Маємо відповідні домовленості із Чехією, Сполученими Штатами. А, і е, е, сподіваємося, з Німеччиною, і звичайно, наша пропозиція до вас працювати разом, тобто до Швеції. Все це, от, про що ви говорите, має реалізовуватися у формі таких спільних проєктів Чи ми ну не знаю, потенційно. Ми можемо мати якісь там підземні заводи, умовно в Україні. Ми бачимо, що Це ракети вони... летять в Україну, і, на жаль, іноді долітають. Ну і ну Німеччину вон, Бен Ходжес вже проводив аналогії Німеччину в 44-му році нещадно бомбардувала. Вони танки виробляли і виробляли і літаків більше, ніж 43-му році. Вибрило. У нас є купа підземних приміщень. Це питання організації часів радянської армії. Петро, шахти, підземне приміщення ще радянських заводів. Я купа всього тут питання в організації цього. Ми mm. повинні що знову таки розуміти. одну річ так: перше, західні компанії не будуть організовувати тут виробництво, поки для є там небезпеки для їхніх співробітників. Це раз. Драки. далі. Західні компанії їм не обов'язково вигідно виробляти те, що зараз потрібно Україні. У ну не будуть вони займатися виробництвом дронів? Так ну це не вихід. А Хто це буде оплачувати? Так як це буде відбуватися? А що вони потім будуть робити з цими зайвими потужностями? І так далі. А чи потрібна країнам НАТО така, наприклад, кількість? Снарядів сто п'ятдесят калібру. Ну наприклад, Штати ну прико Штати штата потенційно потрібна. Зараз Німеччина нарощує і виробництво, і потенціал свій світ. Ну, почекайте, почекайте для кого? От для себе вони будуть нарощувати. Ми uh -huh. повинні чітко і ясно розуміти, що зброя повинна бути у нас, так. Uh -huh. І вироблятися у нас це uh -huh. наші податки, це наша в тому числі виробництво, це наша технологічна перевага. Далі ви uh -huh. повинні розуміти, що наша оборонка повинна бути на голову швидше, ніж російська. Uh -huh. А що вони будуть не провадити якихось інновації? Ну, скажуть, ну нам в принципі не дуже це і цікаво, нас і так влаштовує. Uh -huh. І так далі, а вон я вон вже читаю. Росіяни вже штучний інтелект використовують. У нас та все швидко повинно відбуватися пане Тарас. Пане Тарасе, це сприйняли як завдання, і така певна перспективна частина нашої розмови вона дивиться в майбутнє. А в нинішній момент у Верховній Раді обговорюється конкретний законопроект. Щоби ми не говорили про плани там, навіть за кілька місяців для того, аби змінювати виробництво. Поки ось цієї глави ми не обминемо. Посилювати мобілізацію необхідно, кадрове забезпечення армії потрібне. Саме тому і залужний Уміро у Верховній Раді саме тому обговорення ведеться, і у цього тексту, який з'явився, і у пропозиції, які навколо нього звучать, ну є така низка скандальностей, зокрема, що стосується економічної складової, припустимо, розширити кількість броньованих місць і прив'язати їх до податків. Тобто, ті, хто в українській економіці платять податки вище певного рівня, це має відповідати приблизно 6 тисячам гривень. Податків і приблизно 33,5 тисячам офіційної зарплати от існує пропозиція е, таких людей бронювати. Е, як ви ставитеся до цього? Це викликає дуже великий суспільний резонанс. Цю річ приберуть із законопроекту. Я думаю, що приберуть, тому що е, це закладена громадянська війна в країні. Ну, що значить податків? Питання в тому: а хто зараз цінніший? Фінансистики, який деребанять гроші на ОВДП, не кредитуючу економіку, його взагалі місце в тюрмі, так, за те, що він витворяє. Чи людина, яка, наприклад, працює на КБ Лучі, так, там отримує зарплату, припустимо, 25 тисяч гривень і робить зброю? Ну, відповідь очевидна. Тому такі критерії вони взагалі не адекватні в даному випадку, uh -huh. так і це закладена громадянська війна, що значить, тобто тих, хто хтось там відкупиться і все інше буде так діяти. Ми повинні виходити з того, що хто за зараз цінність що зараз країні потрібна. Перше, промисловість, я завжди ставлю на першому місці промисловість, технологічність вчені, які працюють над оборонними програмами. так? Робітники це жінки, можуть бути діти, може бути залучатися там підлітки, які, наприклад, в профтехучилищах працюються. Так тому що вони забезпечують в першу чергу зброєю. Всіх економіка зараз повинна виробляти зброю uh -huh. і безпеку без uh -huh. цього іншого. Воно не працює. Далі, звичайно, це солдати. І так далі, а все інше я вам сказав, mm -hmm. коли там починають такі цензи робити, це запрограмовано громадянська. Пане район. Тарасе, а скажіть, от виникає інша пропозиція? Тимофій Милованов про це написав. Я не знаю, це вже жарт з боку екс-міністра українського чи то він серйозно посилається на історичні прецеденти, які були, зокрема у Сполучених Штатах Америки. Але він написав про своєрідну лотерею, що мовляв таку. Абсолютно соціальну справедливість можна забезпечити випадковістю. Держава в із хтось там витягує місяць і рік, який буде місяцем і роком народження. І мовляв, от саме таких призовників в першу чергу мобілізують. Це доля, випадок перст в такої долі. Та і, мовляв, так ніхто не нарікатиме. Ну приблизно таке пропонує Милованов. Теж хвиля обурення виникає в соцмережах. Навіщо таке? повинен бути сидіти в тюрмі за зрив, за зрив оборонного замовлення тому що він очолював Укроборонпром і зараз досі сидить в Укроборонпромі замість того щоб взагалі не розігнати цю цю тему ще гроші отримую за це це перше своєю пропозицію пан Милованов підтвердив характеристику яку йому дала інша, інша людина що він дебіл вона мене інших слів немає знаєте чим закінчилася лотерея в громадянську війну а в Америки Тим, що почались бунти, довелося відволікати армію, щоб давити такі бунти. Ось чим це закінчилось? Ну, Мілованов про це не говорить, тому що йому байдуже ця країна. Я впевнений, що у нього є ще або вид на жительство у Америки, або американське громадянство. А тут він на заробітках Як ця шушера реформаторська. Який там тягнувся у коробором і все інше. Ви бачили, що гончарука притягнули. Цього мутака у мене інших слів немає, який зірвав, що оборону за Пане Тарасе, не ефірні, інших... ми ефірні Та, формулювання. Ні, ми поговоримо, тому що я дивлюся, дивіться, я дивлюся, у мене в Фейсбуці гинуть люди, я кладовище бачу. А потім бачу цю пику Мілаванова, який тут розповідає, що треба робити. От що у мене у мене, у мене вже слів просто немає. А потім виходить банкіри, які розповідає, що у них грошей немає, що вони mm -hmm. нічого фінансувати не будуть. Нафіг такі банкіри потрібні нашій країні, от тому, що ми прийшли до тої точки, бифрукації, де чіткі повинні бути перебудови і перевірені рецепти, а не якісь фантазії незрозумілих людей, яким байдуже ця країна Пане Просто Тарасе. вон тут на заробіт. Пане Тарасе, і ще одна складова, яка ну виявилася проблемною темою для обговорення, але у якій, вочевидь, потрібен компроміс. Це права людини і звуження, ступінь звуження прав людини, який має і може бути зафіксований у цьому законі. А тому, що ціла низка обмежень, які, наприклад, запроваджуються додатково для тих, хто може бути підозрюватися в ухилянні, обмеження з оперуванням своїм майном, обмеження з оперуванням рахунку. І так далі, і тому подібне. А до цього ж, мабуть, можна зараховувати і цю ж ідею електронних повісток. Дмитро Лубінець він закцентував увагу уповноважений Верховної Ради із прав людини, що низка положень пропонованого закону не погоджуються з українською конституцією, але водночас саме в цій же заяві він констатував, що військовий час і військовий стан передбачає звуження прав громадянських прав всередині країни, але треба. Точно обговорити і визначити пропорцію цього, от як ви гадаєте, що із пропонованого дійде до голосування в залі, які будуть я компроміси? Тут, я тут ну дивіться, я не люблю гадати якісь е припуски, поки не побачу документу. Ну вочевидь, що той законопроект, який подавався Кабміну, за все, буде сильно відізмінений з багатьох причин, тому що, наприклад, коли пішла пропозиція. Обмежувати там рахунки все інше, і раптом почали переписувати майно. Знаєте, що вже на дружин почали переписувати, забирати гроші з банків, mm -hmm. так? машини вже переписують на дружини Чого ви досягнете? Обмеження щодо використання автотранспорту, ну все на дружинах буде. Чого ви досягнете? Тільки будете злити людей. Тому що ми повинні чітко і знову таки розуміти, люди повинні бачити систему. Так, якщо ви хочете, щоб була система, це як ідуть гроші на виробництво зброї в першу чергу. Uh -huh. Не витрачається на всіляку а, закупівлю а, елітних машин, так, бруківки незрозуміло, і так далі. Це все в системі працює, тому що ви запитуєте, чому я завжди говорю про. Зброї, все інше тому, що тотальна війна передбачає тотальний опір uh -huh. і тотальну переорганізацію тилу. Армія це частина частина опору, тому uh -huh. що нема тилу виробництва зброї, так армія без зброї буде проти людей, які вже нарощують зброю. Uh -huh. От чому я от завжди схиляю і вам говорю, що це все в комплексі треба дивитися. Що у нас е, очевидна осиметрична війна? Я вам факти показую, що як з Чорноморським флотом було uh -huh. так, так і все, ми повинні розуміти, що іншого виходу немає. Як такі є факти, що Захід не дасть нам зброю, скорее за все для ударів по території Російської Федерації, є фактом, що без перенесення війни на територію Російської Федерації. Uh -huh. Росіяни просто перетиснуть нас, тому що вони більше людей, більше грошей, більше виробництва і більше можливості по організацію виробництва озброєння. Вони побачили, що 300 тисяч людей на рік вони в принципі безболісно можуть покласти в Україні. А далі рахуйте, знову починається математика. Вони uh -huh. там наступного року 300 uh -huh. тисяч, наступного року і так далі. Ми ж щасточуємось. У нас людей менше. Uh -huh. От я про що говорю. пане Тарасе? Тоді е, це теж буде стосуватися ніби певного прогнозу, але й оцінки механіки. У нас небагато часу, буквально 2,5 хвилинки залишилося до завершення нашої розмови, але голосувати за законопроект. Врешті-решт доведеться народним депутатам, політикам. І в цій дискусії, от коли кажуть, що тема не популярна, то акцентують на політичній складовій політики, народні депутати, врешті-решті виборний там президент. А вони не тільки. Місію мають свою, вони ще залежні від рейтингу, схвалення, симпатії певної виборців і так далі. От ці аспекти, як на ваш погляд, вони вплинуть на голосування. Тому що те, як потреби країни, вони зрозумілі абсолютно всім, мені здається, але от. Точки зору і оцінки у залужного, у умірова і у народних депутатів, які будуть голосувати, можуть бути в нюансах різні. Як закон може проходити зал? От політична лінія, політична складова може створювати проблеми у голосуванні. Яка політична складова? У нас під загрозою у нас під загрозою в лівий берег України, Харків, це uh -huh. інше Росіяни оголосить мобілізацію скоріш за все, після. Після переобрання Путіна, ну про що угу. які рейтинги тут про які рейтинги тут говориться? Я просто не розумію, що хтось так думає. Які рейтинги? Шановні, іде іде війна на винищення? Все тут питання не, не в рейтингах. Просто угу. не, скоро, якщо так далі думати, то так і не буде кому міряти ці рейтинги. Так і виборців багатьох не буде, які ви думаєте, що. Будуть вас обирати і так далі. Тут питання знову таки оборона стоїть на першому місці, uh -huh. але починати все ж таки я вважаю що треба з організації економічної організації тилу знову uh -huh. ще раз говорю uh -huh. що все початком плекси на все треба дивитися. Uh -huh. Пане Тарасе, ви прогнозуєте голосування власне цього тексту, який зараз опрацюють, чи потенційно може бути наприклад там не голосування або президентське вето і внесення від імені офісу президента якогось уточненого трішки інакшого тексту? Ну дивіться може бути і те, і те, і те. Тут ми не можемо нічого сказати, тому що ми не бачили конкретного законопроекту. Так. Що вони напрацьовують? Ну сподіваюся, що все ж таки вони не працюють в комітеті. Воно буде винесено там на голосування. Що воно буде, побачимо в кінцевому тексті. Uh -huh. Я можу з високою часткою ймовірності сказати, що там буде друге читання, тільки так. Uh -huh.